Привіт, друже! Це відео не випадково під назвою «Зроби щось для себе», оскільки основне, що ми робимо, втілюємо в життя, ми робимо від душі тільки тоді, коли нам це імпонує, подобається. А коли це робиться від душі з якістю, люди це цінують і люблять. Яке запитання потрібно задавати собі на початку проекту? Що це мені дасть? Просте питання, яке дозволить побачити мету, дорожку до мети, так? Доріжку саму. І саму ціль ви будете вже бачити більш яскраво. Тобто, коли ви будете постійно задавати собі запитання, неважливо, що ви починаєте, чи написання книги, чи створення якихось ресурсів, чи бізнесів, запитання, що мені це дасть, буде відкривати вам шлях. Тобто, я наведу приклад по моїй книзі. Обережно, ця книга, вона була написана мною особисто, писалась вона від душі цією інформацією, яку я володів, практичною, теоретичною, яку я вкладав туди, для того, щоб згенерувати для себе такий посібник, який буде зберігати ту інформацію, оскільки ми знаємо, що інформація розсіюється. Коли я давав інформацію цю людям читати, вони в двадцяти відсотках випадків казали мені: давай, Ростик, просувай, пробуй, пробуй, давай для себе, ну все рівно роби. Попробуй навіть реалізовувати, попробуй заробляти на ній. І в даному випадку в мене трошки помінялося бачення, коли задав собі запитання, навіщо я це роблю або що це мені дасть, я вже почав бачити більш глобально, не тільки для себе, а ще ділитися інформацією з людьми. Тому що люди готові платити за корисне, за цю енергію, мотивацію, яку передаю я в книзі «Обережно, ця книга може зробити вас багатшим». І тепер я розумію, що лише це запитання рухало мною постійно, давало мені бачення, і немає значення, що цілі помінялись, тому що я все рівно використовую як її для себе, так і люди її читають для себе. Тому всі варіанти, які ви отримуєте, ці відповіді на запитання, навіщо це мені, вони будуть реалізовуватись в вашому житті. Таке просте правило допоможе вам завжди бути в курсі і завжди знати, куди ви йдете. Дякую за те, що ви подивились це відео. Гарного дня, щасти!